Добрий день! Ви на моєму каналі Бісер, я і Василіса. Василіса — це моя <clears throat> кішка. Вона ще спить. Так, я обіцяла показати свій морські сюжети, які в мене ось висять на стіні. Ось перший це, як же буде алые? Багряні. Багряні, наверное, не, рожеві, багряні. В общем, вітрила. Там я раніше показувала годинник з Асоль, там теж з вітрилами такий корабль. І я хочу на цю стінку його притулити до них. Це Дана. Схема Дана. Повна зашивка тут у мене. Ось таке море. Ключ був у Дани, але щось мені не подобаються їхні ключі. І я сама підбирала бісер до цієї картини. Ой, батарейка сідає. Сама підбирала бісер до цієї картини. І там були рожеві оці, як же, чайки. Чайки були з рожевими крилами, але я щось не захотіла їх рожеві. Вони в мене коричневі. Там темний, світлий коричневий. І хмарини теж були рожеві. Ну, і не знаю, може, і красиво було б з рожевими. Ну, я подумала, що і рожеві ті вітрила, і хмарини, якось воно дуже буде перенасичено рожевим. Так, інший сюжет — це в мене маяк. Маяк — це вже в мене від ВДВ. Боже, як я з ним намучилась, хоча маленька така схемка, а оці клітинки в них, бісеринка на бісеринку наштовхувалася. І коли принесла в багетну, <laughs> майстер сказав, вже говорить, ну я натяну, каже, ну так, ну так, така, як тверда, жорстка, чи як получилась вишивка в мене, хоча вона і не стягнута була. Ну, не знаю, не подобається. Ну, картини в них, сюжети, ключі гарні. О, ну, тут не було ключа, тут я вже, чи був, ні, кажись, не було, я сама підбирала теж тут. Теж тут чайки он. А ось у мене ще улюблена моя картина. Діточки такі на берегу моря. Називається «Перший поцілунок на березі моря».
Даже не скажу, яка фірма тут. Там були тільки оці номер цієї схеми, чия вона, що ключа не було. Теж вишивалась вона давненько вже. Я ще не дуже так гарно вміла підбирати. Мені в магазині дівчинка, ну, жіночка підбирала, вона дуже так гарно вміє, розбирається в цьому підборі. Ось телефона знімаю, тінь. І десь сюди, ось зараз їх разом покажу, які вони. Там одне погано, тільки бачите, от ця картина, я її антибліком, скло з антибліком, і вона бліки не дає. Чого я оцей маяк, чого я цей парус, ці вітрила рожеві, з обичним склом. Подивіться, які он блікує як. Оце така стіна. І я десь хочу там чи вище, чи як його, з часиці, з асоль повісити. Ну, може, ще передумав, може, не тут, ну ось так якось. От такі мої морські сюжети морські. Ось так. Ну все, спасибі за перегляд. Ставте лайки, дизлайки. Все, до побачення.